Вітаю вас на каналі. Сьогодні 29 червня 2025 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам розповісти, чим буду обробляти виноград по гороху. Ось дивіться, зараз на винограднику вже така стадія ягоди. Бачите, вже такий розмір консервованого горошку. Ось бачите, воно видно, що вже треба вже обробляти. Що я буду застосовувати при цій обробці на винограднику? Ось я виставив препарати, зараз я розкажу про концентрацію, чим буду обробляти виноград. Від сірої гнилі буду застосовувати свіч, я буду все казати на 10 літрів води. 10 грам на 10 літрів води у бакову суміш, це від сірої гнилі. Далі будемо застосовувати від гризущо-сосущих в цій обробці Енджіо 4 мг на 10 літрів води. Від оїдіума будемо застосовувати топаз. Міняю фалькон на топаз, щоб не було звикання. Топаза буде застосовуватися 10 мг на 10 літрів води. І від мільдю буду застосовувати препарат Танос. Ридоміл вже не буду застосовувати, бо він буде вже фарбувати ягоду, і на ранніх сортах там великий термін очікування, тому вже буду замість Ридоміла використовувати Танос. Його буду використовувати 6 грам на 10 літрів води. І також буду в баку додавати антистресовий препарат 15 мг на 10 літрів води. Це все буде в один бачок змішуватися і буде застосовуватися вечором після 7 години. Буду обробляти свій виноград. Радив би всім зараз звернути увагу на цю обробку, хто не зробив в нашому регіоні. От тільки зараз бажано її провести. На півдні вже там ягода набагато більша, ніж у нас. Вони вже профілактичну цю обробку зробили набагато раніше. Чому саме зараз? Ну, вже розмір ягоди такий досить великий. І по-друге, що з 1 липня вже передають досить велику спеку. А при цій вологі, яка є зараз, і дасть температуру зараз наше сонечко, буде такий, я скажем, велика вірогідність наших захворювань грибкових, тому що вологість і плюс температура – це гарні умови для їхнього розвитку. Тому хто ще не зробив цю обробку, застосуйте. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!